Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевою і дорогою віброізоляцією і спробуємо дати собі відповідь на питання, чи є сенс переплачувати за більш дорогі матеріали. Отже, в нас потепління вже не за горами, і відповідно ми почнемо потихеньку щось робити своїми автомобілями, вдосконалювати їх тощо, адже, в принципі, тепла пора року цьому сприяє. І для того, щоб зробити якісну шумовіброізоляцію в своєму автомобілі, звісно, потрібна якась певна температура зовнішнього середовища. Якщо у вас є бокс з опаленням, робити шумовіброізоляційні роботи можна круглий рік. Але якщо ми хочемо зекономити, то в принципі бокс нам недоступний, відповідно ми будемо робити всі роботи десь вдома, на подвір'ї або просто на паркінгу. І якраз весна або літо – це чудова пора для того, щоб зробити свій автомобіль більш комфортним. Але коли ми намагаємось щось зробити в своєму автомобілі, одразу ж виникає ще одне бажання зробити це максимально дешево. Ну, адже гроші ніхто не друкує і хочеться зекономити, але зробити так, щоб все було класно і якісно. Але, в принципі, як ми знаємо, дешева рибка – це завжди погана юшка, і особисто я для себе давно вже дав відповідь на питання, що краще обирати – дешеві або дорогі матеріали. Я якось мав досвід з дешевими матеріалами і дешевими майстрами, і, в принципі, нічого нового для себе з цього не дізнався. Всі мої дії тільки підтвердили всім знайому приказку про те, що скупий платить двічі. Тому давайте по порядку розберемось, в чому різниця між дешевою і дорогою віброю, і, в принципі, як можна зекономити на роботах по шумовіброізоляції свого авто. Віброізоляція, як на мене, це такий трішки підступний матеріал, тому що візуально, тримаючи в руках два матеріали, важко зрозуміти, який з них краще, який з них гірше. Але все ж таки, якщо віддавати перевагу перевіреним виробникам з більш високого цінового сегменту, можна уникнути певних проблем. І в першу чергу варто поговорити про таку річ, як адгезія. Справа в тому, що віброізоляційні матеріали при схожому зовнішньому вигляді можуть мати абсолютно різний склад. І як показали наші тести, дешеві матеріали дуже часто мають погану адгезію. Відповідно, вони погано клеяться до поверхонь, особливо якщо мова йде про вертикальні поверхні, такі як дверцята, або горизонтальні поверхні, такі як стеля. І по-друге, при перепадах температур такі матеріали дуже часто відпадають. Зрозуміти, що у вас відпала віброізоляція, досить важко, адже вона закрита шаром внутрішнього оздоблення салону автомобіля, і, відповідно, ми просто не знаємо, у нас там працює вібра або не працює. Ми її ніби приклеїли, але насправді невідомо, що там відбувається. Найчастіше віброізоляція дешева, починає відпадати в зимовий період при низьких температурах зовнішнього середовища. Тому, якщо ви хочете зекономити на віброізоляції, будьте готові, що може виникнути ризик того, що віброізоляція через певний проміжок часу почне відклеюватись і відпадати. І одне діло, якщо вона починає відклеюватись десь з якогось краю, а друге діло, коли віброізоляція починає відклеюватись посередині і між металом і віброізоляцією в нас утворюється порожнина. Там може утворюватись конденсат, а відповідно конденсат на металі – це осередки корозії. І коли ми клеїмо віброізоляцію, обов'язково для кращої адгезії ми повинні змивати шар антикорозійної обробки на металі. Таким чином ми змили з металу антикор, наклеїли дешеву вібру, вона вздулась, там утворився конденсат і дверцята, наприклад, починають іржавіти зсередини. Отже, ми визначили, що дешева віброізоляція часто має погану адгезію і виникає ризик того, що нам доведеться переробляти дані роботи, а це додаткові гроші на матеріали і оплату роботи по розбиранню, збиранню салона. Окрім адгезії, у віброізоляції також є ще один важливий параметр. Це, власне, її ефективність, яка називається коефіцієнт механічних втрат. Цей коефіцієнт виміряти в домашніх умовах неможливо. Для цього потрібне спеціальне обладнання, яке може бути тільки у перевірених компаній, які вже там десятиліттями випускають віброізоляційні матеріали. І інколи такі виробники вказують даний коефіцієнт прямо на пакуванні віброізоляції. Тому, якщо у вас є можливість, дивіться на пачці, що там написано. Чим вищий коефіцієнт механічних втрат, тим краще. Тому перед тим, як починати віброізоляційні роботи, ви можете придбати буквально декілька шматочків віброізоляції різних виробників, наклеїти їх на металеву поверхню і стукнути по цій поверхні молотком, послухавши, який з матеріалів краще гасить звук. Тест дуже простий, примітивний, але доступний кожному, і він дозволить нам просто зрозуміти, на які матеріали краще витрачати гроші, а які краще обійти стороною. Окрім бітумного шару, у віброізоляції також є ще алюмінієвий шар з алюмінієвої фольги. І чим товща ця фольга, тим краще матеріал буде працювати. Я радив би уникати матеріалів, у яких товщина фольги менше, ніж 100 мікрон. А на сьогоднішній день можна, в принципі, знайти якісні матеріали від якісних виробників з фольгою товщиною 150-200 мікрон. Такі матеріали будуть однозначно ефективніші і кращі за дешеві.
Матеріали з товщиною фольги менше 100 мікрон, в принципі, застосовуються, але дуже рідко і в основному на якихось пластикових поверхнях. На метал такі матеріали клеїти, мені здається, не варто, адже вони будуть малоефективні. Також, що стосується ефективності матеріалів, потрібно звернути увагу саме на товщину матеріалу. В першу чергу, дешеві виробники часто завищують товщину і вказують розмір матеріалу або товщину більше, ніж є насправді. І по-друге, інколи, коли ми хочемо зекономити на віброізоляційних матеріалах, ми купуємо більш тонкі матеріали і катаємо цими матеріалами абсолютно весь автомобіль. Від даху до підлоги, думаючи, що в принципі це буде все одно краще, ніж нічого. Але тут є певний нюанс. Якщо ми говоримо про тонкі метали, такі, наприклад, як дах автомобіля або дверцята, там дійсно можна використовувати матеріали товщиною від 1,8 до 2,3 мм. На тонкому металі ці матеріали будуть ефективні. Але якщо ми такий матеріал накатаємо на підлогу автомобіля, колісні арки або, наприклад, на перетинку двигуна, відповідно, там даний матеріал не матиме жодної ефективності. Тобто його можна взагалі не клеїти на підлогу, якщо ми говоримо про товщину 1,8-2,3 мм. Таким чином, ми просто збільшимо вагу автомобіля, але не отримаємо бажаного ефекту. Тому для товстих металів потрібно використовувати і товсту віброізоляцію. Вона значно дорожча, але буде працювати і буде ефективнішою. І тут нам знадобиться матеріал товщиною від 3 до 4 мм. Різниця в вазі між матеріалом товщиною 2 і 4 мм буде незначною. І я не думаю, що варто хвилюватись через те, що якщо ми поклеїмо на підлогу там більш товстий матеріал, вага збільшиться там на 5 кг, і це якось може вплинути на динаміку розгону автомобіля. Взагалі, в принципі, що ми поклеїмо весь автомобіль 2-мм матеріалом, що поклеїмо частково 2 мм і частково 4 мм, вага буде, різниця в вазі буде незначною, і динаміка розгону від цього і витрата палива не зміняться. Тому економити не варто і потрібно правильно обирати матеріали за їх товщиною. Стосовно дорогих матеріалів, вони в першу чергу мають більш досконалий склад, і якщо знову ж таки говорити про якісних виробників, у цих виробників є свої лабораторії, в яких вони постійно експериментують з різними матеріалами для того, щоб знайти ідеальний баланс між вагою і ефективністю матеріалу.
Також велику увагу приділяють саме адгезійним властивостям, і наші тести довели, що якісні, більш дорогі матеріали тримаються на металі настільки міцно, що відірвати їх від поверхні навіть руками буде дуже важко, на відміну від дешевих матеріалів, які можуть відпадати просто самі по собі. Ну і звісно, у більш дорогих матеріалів товща фольга і кращий склад, що сприяє більшому зниженню шуму і вібрації в автомобілі. Тому дорогі матеріали будуть більш надійними і більш ефективними. Різниця в використанні різних матеріалів в дешевій і дорогій віброізоляції також може позначатись на гнучкості або еластичності самого матеріалу. Тому, купуючи віброізоляцію, візьміть два матеріали однакової товщини і просто подивіться на їх еластичність, зважаючи на те, що у більш дорогого товща фольга, і тому за рахунок фольги даний матеріал може бути трішечки жорсткішим. Але нам потрібно звернути увагу саме на еластичність бітумного шару. Якщо ми беремо менш еластичну віброізоляцію, то встановлювати або вкладати її на автомобіль буде набагато важче. Такий матеріал доведеться постійно гріти феном, і він буде гірше огинати різноманітні технологічні вигини на кузові автомобіля. Відповідно, є ризик того, що в нас будуть утворюватись або порожнини, в яких буде накопичуватись конденсат, або в цих місцях матеріал почне відклеюватись. Ну і знову ж таки в нас почнуть утворюватись непотрібні нам порожнини. Ну і відповідно, якщо ви будете виконувати віброізоляційні роботи самостійно, ви зможете помітити ці моменти і приділити їм більшу увагу. В принципі, маючи під рукою фен і необмежену кількість часу, дешевий матеріал, нееластичний, можна також нормально поклеїти на кузов автомобіля. Але нам знадобиться набагато більше сил, ніж з якісними матеріалами. А якщо ви привезете такий матеріал майстрам, які будуть вам робити дані роботи за гроші, вони, можливо, не будуть сильно з цим паритись. Подивляться просто, що матеріальчик дешевий, погано вкладається, ну так а що ви хотіли? Що ви купили, те ми вам і приклеїли. Тому, в принципі, якщо ви будете робити віброізоляційні роботи самостійно і будете мати там велику купу часу, можна, в принципі, дивитись на більш дешеві, менш еластичні матеріали і приділяти їх встановленню або поклейці більше уваги і більше часу. Якщо ви хочете отримати від даного процесу насолоду, то все ж таки я радив би звернути увагу на якісні дорогі матеріали, які мають відмінну адгезію і набагато краще клеяться і тримаються на автомобілі. То звідки ж тоді беруться дешеві матеріали, чому вони є в продажі і чому їх продовжують купувати? Ну, в першу чергу їх купують через бажання зекономити і відсутність знань про відмінності між дешевими і дорогими матеріалами.
Також дешеву віброізоляцію часто купують для нетривалого ефекту, наприклад, коли потрібно продати автомобіль з якимись серйозними пошкодженнями, які видно, наприклад, з багажнику, і ці пошкодження дуже зручно заклеїти шаром віброізоляції і просто при продажі автомобіля сказати, що автомобіль супер там тюнінгований, повністю зашумлений, завібраний, і в деяких випадках це спрацьовує. В інших варіантах, якщо ми робимо автомобіль для себе, я не радив би використовувати дешеві матеріали, тому що довготривалого ефекту ми від них не отримаємо, а навпаки можемо отримати купу неприємностей від іржавіння салону автомобіля, точніше кузова автомобіля, до того, що просто віброізоляція повідпадає і нам доведеться купувати нові матеріали і знову платити гроші за їх монтаж. Тому відповідь на питання, що краще, дорога або дешева віброізоляція і чи варто взагалі переплачувати за дорогу вібру, буде залежати від того, якого ефекту ви прагнете досягти. Якщо вам потрібен якийсь швидкий дешевий результат для продажу автомобіля, тоді, звісно, підійде дешева віброізоляція. Якщо ми хочемо тривалий якісний ефект, відмінну адгезію, тоді потрібно обирати якісні матеріали, які можуть коштувати там приблизно на 50-60% дорожче. Але при цьому ми будемо певні, що матеріали працюють правильно і вони не повідпадають, не повідклеюються, не створять нам якихось неприємностей, які ми можемо побачити згодом. Але окрім віброізоляції, звісно, нам знадобиться ще шар шумоізоляції. Шумоізоляційні матеріали – це окрема категорія, про яку ми поговоримо в наступному відео. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!